Я хочу зараз зробити тест з двойкою акумулятором, з четвіркою і п'ять і два з енхелем. Спробувати, як краще ріже, тому що зараз буду використовувати його в роботі в реальних умовах. Так. Це два з половиною, ця й двоєчка. Справився. Провіряю також. Чудово. Провіряємо. Як можна бачити, справляється зі всім чудово. Так, будемо проводити реальні тести з двоєчкою акумулятором даного сікатора. У мене стоїть задача зараз оце все максимально почистити. І зараз хочу показати, наскільки вистачить даного акумулятора двоєчки. Тому що четвірочкою трошки важкувато працювати. Зараз ми його попробуємо в реальних умовах. Ось оце все мені треба почистити, ці дерева. Все, що максимально буде брати, двадцять п'ять, два і п'ять сантиметра. Так і будемо зараз тестити його. Так, акумулятор повністю заряджений. Вмикаю. Все. Так він чудово, але пішов чистити оце все. Далі вмикну, буду вмикати. Вмикаюся для того, щоб показати, що він встиг зробити. Можна бачити, сіло на один відділ. Що йому вдалося зробити? Ось ця купа, що йому вдалося почистити на одному різі. Ось це все вдалося. Я навіть не сподівався, тому що замість того, щоб виснажити оцей китайський акумулятор, він виснажив мене. Я від цього, я на це так не сподівався. І ось можна бачити на можливість різів, скільки йому вдалося почистити. І для того, щоб швидше виснажити даний сікатор, я брав навіть ось такого. Хтось каже, що не вірить. Дивимося у прямому ефірі. Як я це робив?
Захват малий. Трошечки незручно. Як можна бачити, штатив є. А, а може так. Так, роблю ще одне відео, показую акумулятор вже на двох поділках. І от чи зможе він перерізати дану вітку. Ось так і таке йому вдається також на розрядженому акумуляторі. І відразу покажу в роботі дану пилочку з цим більшим акумулятором пірочку. Захист зажимаю. Ось в даний момент ось так вона працює. Ось показую тепер роботу на двох зарядах акумулятора, що мені вдалося зробити.
Цей різ. Ось. І там навіть не дорізав ось оце. Це робив даною акумуляторною тою пилою. Чесно кажучи, робота не дуже нею сподобалась. Ось. Раз, два. Настільки сподобалась робота даного сікатора, що майже всю цю роботу я зробив. Ну, тобто як майже всю? Всю роботу зроблено цим сікатором. Це друга купа. Навіть ось таке велике, грубе. Також робота ним. Для тих, хто не вірить, що це було зроблено даним сікатором. Ось покажу, як, давайте тут, як мені це вдавалося зробити. Захвату не вистачає. Вся ця робота була на двохамперному акумуляторі за два рази. Та купа то була ще до цього. Це було зроблено ось ця купа і ось та інша. Ось так.